сьомого липня православний світ відзначає одне з найбільших християнських свят – Різдво Івана Предтечі. Щороку на Буковині напередодні цього дня відбувається хресна хода до Хрещатицького монастиря, що у Заставнівському районі.
Тисячі паломників із Буковини і не лише. Кожного року долають пішки більше сорока кілометрів. Люди поважного віку, молодь та навіть малеча. Рушають у далеку дорогу, не боячись ні спекотного сонця, ні подекуди важкого гравійного шляху. Семирічний Геннадій під руку з бабусею. Нині він іменинник. Хоч і маленький, проте вже добре знає правила.
Ні, я сьогодні не святкую, я це піст.
Хресна хода розпочинається у Чернівцях зранку, цього року о восьмій годині, від Свято-Покровської церкви, що у мікрорайоні Рогізна. У місті Заставна паломників уже традиційно з колачами зустрічають місцеві чиновники. Тут люди і зупиняються на обід біля церкви Різдва Пресвятої Богородиці, який їм приготувала громада. Підготовка до такого частування триває не один день, розповідають кухарі.
Четвер, п'ятниця, субота і сьогодні. Чотири дні.
Участь у приготуванні беруть понад тридцять людей. Одну частину продуктів закуповують, інша – пожертви. Цього року у меню традиційно голубці, борщ, капусняк.
Два мішка муки, ми пончики напекли, люди приносили булочок за чотири тисячі ми заказали, нам привезли.
Проте найбільша черга по воду. Пан Григорій вражає цифрами набраних відер.
Тисячу і до дві, до двох тисяч. Тут є ж народу до, до п'яти тисяч. І кожен хоче по кружці і не стоя.
У Заставні люди мають можливість відпочити півтори години, підкріпившись далі в дорогу. Досвідчені паломники дають поради, що найперше необхідно брати в ходу.
Обов'язково мати з собою воду та зручне взуття, шкарпетки, таблетки, плащ, да, обов'язково косиночку на голову, захист від сонця.
Таблетки,
Традиція хресної молитовної ходи існує з тридцятих років минулого століття. Проте відродилася вона вже у час незалежності. Міський голова Заставни Ярослав Цуркан стверджує, з кожним роком паломників усе більшає, і це приємно.
В кожного своя причина піти. Ну, всі якби об'єднані в тому, що кожен іде і молиться, і просить для себе, для своєї родини здоров'я, вдачі в житті. І, як говорив священник проповідь, він казав, що у нас є багато подій кожного дня, але ми, на жаль, не маємо часу задуматися, чи ми робимо, чи ми робимо це добре, чи ми робимо ті чи інші речі ну, не дуже добре. А хресний хід – це є час, це є можливість подумати над тими подіями, над тими нашими вчинками, що ми робили, і попросити Бога пробачення, якщо це було щось недобре, а якщо добре, то попросити, щоб було ще й краще.
Він та його родина бере участь у ході вже четвертий рік поспіль. Нині вперше піде в далеку дорогу і менша п'ятирічна донька Вікуся.
Ми спілкувалися перед нашим походом, от як ми собі планували, ми розповідали дітям, що це буде трошки важко. Настюша вже знає, старша наша, що це Ну, вимагає терпіння, трошки такого стриманості.
Йти у ходу варто лише за покликом серця. Лише тоді процес дарує справжнє відчуття благодаті. Це відчула на собі Інга Маковецька.
Коли ти приходиш до монастиря, ти просто зупиняєшся біля воріт і відчуваєш страшенне полегшення і те, що все в тебе буде добре, тому що кожна людина йде в цей хі-, хресний хід з якоюсь своєю мрією, з тим, що вона хоче, щоб в неї щось збулося. Я думаю, що цього разу дуже багато людей йдуть і кожен просто дуже мріє, щоб війна поскоріше закінчилась.
Цього року очолював хресну ходу архієпископ Буковинський і Чернівецький Української православної церкви Мелетій. За неофіційними підрахунками, щороку участь у заході беруть понад двадцять тисяч паломників. Аліна Олевич, Максим Шварцман, Чернівецький промінь.